Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на таку тему, як розповісти дитині про наслідки поранень і зміни в тілі тата чи мами. Це буде непроста, але дуже важлива розмова. Щоб підготувати дитину до неї і зустрічі із рідною людиною після поранення, може знадобитися час та додаткові емоційні ресурси. Це допоможе підтримати дитину і зробити зустріч із близьким більш м'якою та зрозумілою. Підготовка. Спершу оберіть для розмови спокійне місце, відкладіть телефон, сядьте поруч, пояснюйте чесно, але доступно для віку. Наприклад, тато чи мама потрапили у складну ситуацію і отримали поранення. Лікарі допомагають йому, їй вже краще, але тіло частково змінилося. Додайте: у тата тепер є шрам, або мамі доведеться вчитися знову ходити, і ми будемо поруч, щоб їй допомогти. Якщо це можливо, нехай рідна людина перед зустріччю запише аудіо чи відео для дитини, звернеться на ім'я, розпочне звичними для родини словами. Зустріч. Можете сказати: спочатку ти можеш здивуватися чи не впізнати маму чи тата, і це нормально. А якщо при зустрічі дитина злякається, нагадайте їй, що ви поруч. Не змушуйте одразу дивитись, торкатись чи обіймати. Дайте дитині час, щоб звикнути. А людина із наслідками поранення може сказати дитині щось, що зніме напругу. Наприклад, якщо хочеш, можеш роздивитись, або питай, що тебе цікавить. Поверніть відчуття безпеки. Після зустрічі дитині необхідно пояснити ще раз, що сталося, нормалізувати її емоції та розповісти, що чекає далі. Це допоможе створити відчуття стабільності та безпеки. Дитина також може пишатись або соромитись рідного, злитися, нервувати і навіть мовчати. Головне – не виключати її повністю із сімейних розмов і дій. Долучайте її до турботи про близьку людину, якщо це доречно і наскільки вона готова. Саме ваша присутність і підтримка допомагає дитині і людині із наслідками поранень відчути, що родина важлива і тримається разом попри все. Будьте поруч, це найважливіше. Дякую вам за увагу.